Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X X. І сьогодні я знімаю знов продовження оцієї машини, тільки вона вже буде з вежа стіною. І скинемо ми от оцієї машинки, вона ось ще покажу, до оцієї і до ратти. Я вам в одному із відео показував, там, де я робив рата, оцього ось рата, ну він улучшився. Він був трохи другий, він улучшився. І сьогодні ми знімемо це. Починаємо. Так, зразу скидаємо. Ага, а давайте хай тут буде їхати. Машину навіть не повредило. Воно просто розрушило стіну. Все, давай. Забирай грузик тут невеличкий для тебе. І все, bye-bye. Все скинув, я і поїхав. Ладно, дальше. Ця машина тільки одвалилося оце. Вообще пофіг. <clears throat> Ну, ми будемо два рази скидати. Оце вони будуть їхати, а то вони будуть просто летіти. Як птичка. Як ми кидаємо їх так. Тільки спочатку ми все полагодимо. І що ж, оцього оставляємо і зараз рати. Як бачите, слабенько це виходить. Ну, після цього, поки я полагоджу. Ну, в принципі, встановлю тільки оцю штучку. І вежу приберу. Для вас пройде секунда, для мене скількись минут. Або секунд. Ну ось, друзі, я прибрав і зараз ми візьмемо ту машинку оцю ось і скинемо її. М-м- Тільки перший борт одірвало. Ну і отут випала деталька. Не сильно, то тоді не лагодимо. Уїжджай далі. Це. Я не знав. Таке. Так. Угу. Да, тут аж колесо відвалилось. Що я не туди кинув чуть-чуть.
Так, нормально. І от так. Так. Ну що ж, машинка полагоджена. Перед розрушений, та й не тільки перед. Зараз чуть-чуть підлагодимо кришу. Я случайно відвалив. Так. <clears throat> Отак лагодимо, лагодимо. Чуть-чуть підлагодимо. Так. Ось оце отлетіло у нас. Так, так. І, і отак. Так, далі ми скидаємо рата. Блін, він такий хорошенький, аж жалко скидати. Ну, спочатку ми причепимо оце. Що ж, три, два, один. От машини нічого, нічого не осталось, як от цього в прошлій серії. Блін, ну Ратта так пострадав. Дивіться, що від нього осталось. Просто. Просто ось. Що від нього не осталось. І колесо, ось колесо. І отут всі його детальки. Ну що ж, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення!